Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина сорок вісім. Захопив про запас два сухарі і велике гроно родзинок і вирушив у дорогу. Проминувши те місце долини, де стояв мій курінь, я побачив перед собою на заході море, а за ним смугу землі. Був дуже ясний день, і я чудово розпізнав землю, але не міг визначити, материк це чи острів. Ця земля лежала високо над морем, тяглася з заходу на західно-південний захід на дуже великій відстані. За моїми підрахунками, миль за п'ятдесят-шістдесят від мого острова. Я не знав, що то за земля, і міг тільки думати, що це, мабуть, частина Америки, розташована, очевидно, близько від іспанських володінь. Можливо, цю землю заселяли дикуни, і коли б я замість мого острова потрапив туди, моє становище було б іще гірше. Тому я схилився перед волею провидіння, що, як я почав вірити й усвідомлювати, завжди все влаштовує на краще. Отже, я заспокоївся і перестав шкодувати, що не потрапив туди. Крім того, <clears throat> зваживши трохи згодом справу, я зміркував, що коли відкрита мною земля є частиною іспанських володінь, то рано чи пізно я неодмінно побачу який-небудь корабель, що йтиме туди або звідти. А коли це не іспанські володіння, то, виходить, це берегова смуга між іспанськими володіннями та Бразилією, заселена виключно дикунами і до того ж найлютішими канібалами або людожерами, які вбивають та з'їдають усіх, хто потрапляє їм до рук. Поринувши в такі роздуми, я поволі посувався вперед. Ця частина острова здалась мені багато приємнішою, ніж та, де я оселився. Скрізь, куди не кинеш оком, савани чи то луки, порослі зеленою травою та квітами і вкриті чудовими гаями. Я побачив тут безліч папуг, і мені дуже захотілося піймати хоч одного, щоб приручити його і навчити говорити. Після багатьох марних спроб мені вдалося піймати пташеня, збивши його палицею. Я знайшов його у траві і відніс додому. Але минуло кілька років, поки він заговорив. Усе ж таки я навчив його звати мене на ім'я. З ним, між іншим, трапився випадок, який, можливо, розважить читача в своєму місці цієї оповіді. Обхід острова цілком задовольнив мене. По низинах та лугах я бачив зайців чи схожих на них тварин і силу-силенну лисиць. Проте ці лисиці дуже відрізнялись від своїх родичів, яких мені доводилось бачити раніше. Мені не подобалось м'ясо цих тварин, хоч я підстрелив їх кілька, але в цьому не було потреби, бо харчів у мене вистачало. Можу сказати навіть, що харчувався я чудово. Я завжди міг вибрати між трьома сортами м'яса – козлятиною, голубами й черепахою.
Додавши до цього родзинки, я мав чудовий стіл, якого, гадаю, не постачив би і Ліденгольський ринок. Отже, хоч яке сумне було моє становище, а все ж я мав за що дякувати Богові. Я не тільки не терпів голоду, а їв досхочу, навіть міг іноді ласувати. Під час цієї подорожі я робив не більше двох миль на день, якщо рахувати навпростець, але я так багато кружляв, оглядаючи місцевість та роздивляючись, чи не спіткаю чого нового, що добирався до місця ночівлі зовсім стомлений. Звичайно, я спав на дереві, а іноді, якщо знаходив зручне місце, влаштовував огорожу з кілків, вбиваючи їх у землю, або від дерева до дерева, так що ніякий хижак не міг підійти, не збудивши мене. Дійшовши до морського берега, я остаточно переконався, що для своєї оселі вибрав найгіршу частину острова, бо на своєму боці я за півтора року піймав лише три черепахи, а тут весь берег був укритий ними. Крім того, тут водилось хтозна скільки птахів різних порід і, до речі, пінгвіни. Були такі, яких я ніколи не бачив, і такі, чиєї назви я не знав. М'ясо багатьох із них було дуже смачне. Коли б я захотів, я міг би настріляти птиці без числа, але я беріг порох та дріб і волів стріляти кіз, оскільки їхнє м'ясо смачніше. Тут теж було багато кіз, більше, ніж у моїй частині острова, але до них було дуже важко підкрастись, бо місцевість тут була рівна і вони помічали мене значно раніше, ніж коли я був на горбах. Цей берег, безперечно, був набагато привабливіший від мого, а проте я не мав ніякої охоти переселятись. Проживши в своїй садибі більш ніж півтора року, я звик до неї, а тут я почував себе ніби на чужині, і, мене і мені кортіло додому. Пройшовши берегом на схід дванадцять миль або близько того, я вирішив, що час повертатись. І я встромив у землю високу тичку, щоб позначити місце, бо вирішив, що наступного разу прийду сюди з іншого боку, тобто зі сходу від мого житла, і таким чином обійду навколо всього острова. Але про це далі. Я вертався додому новою дорогою, гадаючи, що завжди зможу окинути поглядом весь острів і не зіб'юся з дороги до своєї оселі. Але я помилився, відійшовши від берега не більше як на дві чи три милі, я спустився в широку западину, оточену лісистими горбами з усіх боків, так щільно, що не було ніякої змоги роздивитися.